Ось так виглядає моя прекрасна країна навіть на третій рік довготривалої війни. Але вона квітне, вона працює, живе за розкладом. Ніякого хаосу ніхто не може внести, бо українці дуже працьовиті, і вони зможуть дати відсіч цьому загарбнику. А вона прекрасна, ця країна. Подивіться на ці квіти, на цю архітектуру, на цю красу. Треба знищити цю сволоту, щоб вона ніколи не посягнула.